Вітаю! В ефірі корисного телебачення програма «Час відпочинку». І з вами я, Олена Карпенко. Ми знаходимось у затишній кав'ярні «Холост», яка розташована на проспекті Гагаріна, дев'яносто два. І зверніть особливу увагу, що нещодавно у меню цього закладу з'явилися чергові новинки від шеф-кухаря, які ви неодмінно маєте ж скуштувати. У нашій сьогоднішній програмі я продовжу розповідати вам про цікаві заклади з усього світу. Тож дивіться уважно, ми починаємо. У Цюріху існує справжній літаковий ресторан. Хазяїва цього закладу колись викупили списаний радянський літак та облаштували у ньому затишну кав'ярню. Відвідувачі мають можливість побувати у салоні радянського літака та навіть зазирнути до кабіни пілоту. Страви тут звичайні літакові, но якщо ви є прихильником більш домашніх традиційних страв, наш наступний сюжет стане вам у нагоді. Затишок та краса природи, свіже повітря соснового бору, а ще неймовірно вишуканий готель та ресторан. Все це дивовижна казка, яка чекає на вас всього лише у тридцяти хвилинах від галасливого центру нашого міста у селищі Орловщина. Готельно-ресторанний комплекс «Козацька Слобода» гостинно запрошує вас провести найважливіші свята якнайкраще. Весілля, безумовно, є чи не найголовнішим святом усієї родини. Тому все цього дня має бути досконало. Перш за все потрібно визначитись із кількістю запрошених та підібрати таку залу, в якій буде не тільки зручно попоїсти, а й провести різноманітні конкурси та потанцювати. Ресторан комплексу «Козацька Слобода» розрахований на вісімдесят чоловік, тож, щоб вільно себе почувати, місця тут вдосталь. Окрім того, професійні адміністратори допоможуть вам визначитись не тільки з убранством зали, а й скласти святкове меню та карту напоїв, щоб жодний з запрошених не залишився голодним. До речі, окрім весілля, тут можна провести будь-які інші заходи, як то дні народження, корпоративні святкування, конференції тощо. І зауважте, все це за дуже приємними цінами. До того ж, окрім ресторанного залу, тут є ще й дві затишні конференц-зали, більярд та сауна. Ну і, звичайно ж, після гучного святкування треба добре відпочити. Затишні номери як для молодят, так і для усіх гостей із чудовим краєвидом якнайкраще допоможуть вам відновити сили. Подаруйте собі яскраве свято за розумні кошти серед краси соснового лісу. Замовити номери та банкет ви зможете за телефоном сімсот сорок п'ять нуль п'ять вісімдесят один. Готельно-ресторанний комплекс «Козацька Слобода», що у селищі Орловщина, чекає на вас.
У Японії існує ціла мережа ресторанів, де їжу подають чи не найекстравагантнішим способом. Суші та сашимі в таких закладах подаються на оголеному тілі дівчини, яка повинна вміти нерухомо лежати протягом декількох годин, ніяк не реагуючи на клієнтів та жодним чином не видаючи того, що вона жива людина, а не предмет меблів. Звичайно, дівчина має бути у відмінній фізичній формі. Якщо ви не бажаєте лежати на столі та бути якоюсь тарілкою, а просто бажаєте мати неперевершену фігуру, тоді наш сюжет саме те, що вам потрібно.
Обираючи, чим зайнятися у час, відведений для себе коханою, ви, мабуть, неодноразово замислювалися про те, щоб піти до спортзалу, але найчастіше новачки просто не знають, з чого почати. Саме для того, щоб дізнатися про вправи, які найбільш підходять тим, хто тільки починає ходити до спортзалу, ми завітали до спортивно-оздоровчого комплексу «Акваторія» та звернулися до одного з найкращих тренерів. Добрий день, Дмитро. Отже, з чого нам почати?
Начинаем с разминки.
Отже, починати завжди потрібно з розминки, яка має тривати не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Розминка активізує роботу систем дихання та кровообігу, а також розігріває м'язи. Зазвичай через ігнорування розминки і відбуваються травми та дискомфортні відчуття після тренування. Далі основна частина тренування, яка призначена для виконання вправ на заплановані групи м'язів. Кількість вправ, підходів і повторень залежить від індивідуально поставлених цілей. Починаючи відвідування тренажерного залу, обов'язково проконсультуйтеся з тренером, адже саме він, враховуючи ваші побажання та протипоказання за станом здоров'я, допоможе розробити індивідуальну програму. Перед тим, як почати тренування, варто перевірити стан хребта та проконсультуватися у ендокринолога. Силові вправи та особливі види навантажень протипоказані при деяких захворюваннях. Потрібно пам'ятати, що найкращого результату ви досягнете тільки в разі комплексного підходу, тобто самих лише тренувань для якісно помітних змін недостатньо. Звідси треба зробити висновок. Правильне харчування і якісний відпочинок – запорука успішних і результативних тренувань. Тож успіхів вам у цій непростій справі побудові власної фігури. А для того, щоб розпочати перші тренування, пропонуємо завітати на територію краси, здоров'я та довголіття у спорткомплекс «Акваторія». Тут вам запропонують всі найсучасніші види аеробних, силових і танцювальних класів, а також східних та бразильських єдиноборств. Ну а після виснажливого тренування ви можете завітати до кафе-ресторану у спорткомплексі «Акваторія». Тут вам запропонують японську та європейську кухні. Вражаючий банний комплекс, салон краси, автомийка, більярд та дитяча кімната – це далеко не повний перелік того, що ви зможете знайти у спортивно-оздоровчому комплексі «Акваторія». Тож обов'язково приходьте у спорткомплекс «Акваторія», адже він створений для всієї сім'ї. І тут вас завжди раді бачити.
У Ризі існує ресторан під назвою «Госпіталь». Усі його приміщення обладнані у стилі операційних, лікарняних кабінетів та різноманітних прийомних покоїв. Офіціантки – довгоногі медсестри у білих халатах.
Їжа стилізована та має різноманітні медичні назви. Якщо ви бажаєте відвідати не менш екстравагантний ресторан у нашому місті, дивіться уважно наш наступний сюжет.
Якщо ви вирішили провести незабутній романтичний вечір або весело відпочити всією компанією, сміливо прямуйте до оновленого ресторану «Дежавю», що знаходиться на проспекті Карла Маркса, двадцять. У ресторані «Дежавю» вас приємно здивують чудові страви, їх оригінальне оформлення і подача. Чесно кажучи, все словами не передати, це потрібно спробувати. Вишукане меню, яке продовжує поповнюватися, та багата карта напоїв здатні задовольнити різноманітні смаки найвибагливіших гостей, а високий рівень обслуговування обов'язково підніме вам настрій. Головна родзинка ресторану в тому, що тут є унікальна інтерактивна кухня, до речі, єдина в місті. Тільки у «Дежавю» ви зможете спостерігати за створенням неповторно смачних кулінарних шедеврів. Наприклад, ось такої рибодорадо, яка гарантовано полонить вас. Варто лише спробувати. А соковитий смак та хрустка скоринка такого ось кукурудзяного курчати, приготованого за унікальним рецептом, принесе вам неповторну насолоду. Серед апетитних пропозицій від шеф-кухаря – креветки на грилі.
Креветки – это идеальное сочетание как к пиву, так и к вину. Приготовленные на гриле, они подойдут ко- абсолютно ко всему.
Тож, якщо ви не можете відмовити собі у задоволенні спробувати всі ці смачні вишукування, на вас з радістю чекають у ресторані «Дежавю» на проспекті Карла Маркса, двадцять, біля готелю «Академія».
На жаль, наша програма вже добігла кінця. Ви дивились «Час відпочинку» в ефірі Корисного телебачення. І з вами була я, Олена Карпенко. Щиро дякую за гостинність кав'ярню «Хоуст», яка розташована на проспекті Гагарина, дев'яносто два. Далі на вас чекає черговий випуск програми «Хобі». Ну а я з вами прощаюся і нагадую, що гарне дозвілля починається з позитивного настрою. Відпочивайте з нами. Побачимось!
Стиль ведучої від майстра перукарського мистецтва Євгенії Прокоф'євої.
Дивіться у сьогоднішній програмі. Глина як індикатор складу характеру та матеріал для втілення творчого потенціалу. Приєднуйтесь до першого уроку з гончарства. Блакитна маска життя, якими лікувальними властивостями наділена кольорова глина. Скульптури мадам Тюссо як еталон вищого пілотажу у ліпленні. Все це та багато іншого чекає на вас у нашій сьогоднішній програмі.
Вітаю в ефірі програма «Хобі» і з вами я, Олена Карпенко. Сьогодні я спробую оволодіти чи не найдрівнішим мистецтвом, а саме спробую підкорити гончарне коло і безпосередньо саму глину. Тож давайте знайомитись, мій учитель з гончарного мистецтва Ігор. Вітаю вас, Ігор.
Здравствуйте, Иван.
З чого ми почнемо наше сьогоднішнє заняття?
С одевания. Одеваем фартушек.
Щоб не забруднитися. Краса перш за все. До речі, шановні панянки, мав вам сказати, що у студії гончарного мистецтва ви зможете отримати не тільки творче задоволення, а ще й чудову косметологічну процедуру для ваших рук, адже глина, як відомо, чудово впливає на стан шкіри. Давніх часів людині були відомі лікувальні властивості глини. У глині міститься безліч мінеральних речовин. Залежно від виду глини, до її складу входять кремній, алюміній, марганець, мідь, срібло і навіть золото. Не дивно, що глина має протизапальні і очищуючі властивості. Глина буває семи кольорів: білого, блакитного, зеленого, жовтого, червоного, сірого і коричневого. Та майже всі мікроелементи та мінеральні солі, необхідні для нашого організму, можна знайти саме у блакитній глині. Вона взагалі універсальна і цінується більше за всіх інших. Та все ж таки кожний з видів глини має свої специфічні властивості і використовується для різних цілей, як в медицині і косметології, так і у гончарстві.